Сила народу в його творчості. Це чудово розумів славетний бориспілець Павло Чубинський. Саме тому за життя зібрав і опублікував понад чотири тисячі обрядових пісень, понад триста казок і легенд, і силу-силенну прикмет, приказок та прислів'їв. двадцять шостого січня з нагоди сто вісімдесятип'ятиріччя від дня народження Павла Платоновича у Центрі культури і мистецтв відбувся благодійний концерт «Чубинські гостини» за участю колективів «Барви України», «Травневі роси», «Терниця», «Червона калина», танцювального ансамблю «Міленіум» та запрошеної гості солістки Київського академічного театру українського фольклору «Берегиня» Ірини Прядун. Директорка Центру культури і мистецтв Ірина Дуденко розповіла про важливість заходу.
Ми згадали фольклор, те, чим жив Павло Чубинський, те, без чого не буває України, і те, чим живемо зараз всі ми. Адже в нашому корінні наша міць і наша сила.
Від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року усі концерти є благодійними, кажуть організатори.
Ми намагаємося зібрати хоча б трішечки, аби додати і внести вклад в нашу перемогу. На цьому концерті зібрали тисяча сімсот тридцять п'ять гривень.
Танці, співи, вишиванки та яскраві костюми. На декілька годин справжня українська душа ожила на сцені. Глядачі ділилися, що отримали неабияке задоволення.
Ви знаєте, я дуже люблю дані концерти, тому що це так душевно, це так народно, це наша історія, це наша національність. Тим більше Павло Чубинський, наш земляк, і він вніс такий великий вклад в історію і саме прославив своїм віршем, яка стала нашою національною, можна сказати, надбанням.
Знати і пишатися відомим земляком має кожен бориспілець, кажуть артисти Центру культури і мистецтв.
Для нас це гордість, тому що Чубинський наш земляк, він наш славень. Хор наш виконує його. Сьогодні ми працювали в зведеному хорі. От ви всі бачили, три колективи було Центру культури і мистецтв: «Червона калина», «Терниця» і «Барви України». Прозвучало гарно.
Завершився благодійний концерт віршем, слова якого сьогодні впізнають у всіх куточках світу, який щодня нагадує нам про те, наскільки українці – незламний народ. Віра Іванченко, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.